До вашої уваги пропонуються фільтра бренда Erlin для автомобілів Mercedes Sprinter. Ці фільтра зроблені з матеріалів високої якості, вони не розлазяться і не розкисають. Перед вами паливний фільтр E R сорок сім дев'яносто два для Mercedes Sprinter T D I групи. Він підходить на всі моделі Sprinter до дві тисячі шостого року з двигуном O M шістсот один та O M шістсот два з позначкою T D I. А це фільтр оливи E R сорок сім дев'яносто один на Sprinter T D I групи. Зверніть увагу на те, що в комплекті з цим фільтром йдуть всі необхідні прокладки для правильного монтажу цього фільтра. Він йде на всі моделі Sprinter до дві тисячі шостого року з двигуном O M шістсот один та O M шістсот два з позначкою T D I. А ось і повітряний фільтр E R сорок вісім тридцять два для Mercedes Sprinter. Він йде на моделі T D I та C D I групи автомобілів до дві тисячі шостого року з двигунами O M шістсот один, шістсот два, шістсот одинадцять та шістсот дванадцять. Це паливний фільтр E R сорок сім дев'яносто три на Sprinter. Цей фільтр йде до моделей C D I групи до дві тисячі шостого року з двигунами O M шістсот одинадцять та O M шістсот дванадцять. А це фільтр оливи E R сорок сім дев'яносто на Sprinter C D I групи. Зверніть увагу на те, що в комплекті з цим фільтром йдуть всі необхідні прокладки для правильного монтажу цього фільтра. Він йде на всі моделі Sprinter до дві тисячі шостого року з двигуном O M шістсот одинадцять та O M шістсот дванадцять з позначкою C D I. Пам'ятайте, що використання якісних фільтрів – це один із найважливіших критеріїв, які подовжують роботу вашого автомобіля. А фільтра бренду Erlin – це безумовна якість за помірну ціну.